Вітаємо у Шейл Свордз не було справжнього дитинства. З раннього віку вона захищала молодших сестер і піклувалася про них. Вони жили з батьком алкоголіком, постійному страху. Його насильство призвело до тривоги депресії, які переслідували Шейлу впродовж 30 років. Я одразу була дорослою. Мене позбавили невинності в юному віці. Я намагалася захищати маму і сестер. у мене ніколи не було стабільності. Я завжди думала про те, що буде далі. І з цього почалася моя тривожність. у дитинстві Шейла Сворц завжди боялася насильства, яке виявляв батько до неї самої, до сестер і мами. Часто все починалося з алкоголю. алкоголь брав гору над батьком. Він не міг зупинитися. Пив одну пляшку за іншою. А у такому стані він був дуже і дуже агресивним. І це дуже лякало мене. Така обстановка призвела до того, що все життя Шейли було сповнено тривогою, страхом і ПТСР. У мене було дві сестри, тому я завжди була захисницею. Я ховала їх у коморі, коли мама з татом починали сваритися. Шейла знайшла притулок на фермі дідуся. бабуся з дідусем відправила дівчинку у церковний табір, де вона почула про любов Ісуса. у мене залишилося багато щасливих спогадів про дідуся. він завжди брав мене з собою. Від нього і бабусі я дізналася про бога. Ходила з ними до церкви. Любила відпочивати у таборах. для мене це була віддушена тому що ні про що не потрібно було хвилюватися згадую цей час як найкращий але життя з батьками спонукало її вийти заміж у 18 років В той час. Моя тривожність посилилася. Я не могла жити нормально. Я намагалася ходити з подругами до церкви, перебувати у слові, але мені було важко забути ті травми, які я отримала у ранньому дитинстві. І незадовго я опинилася у лікарні через панічний розлад, а також депресію. Шлюб закінчився розлученням. Шейла схудла до 45 кілограмів через емоційні проблеми. У 23 роки вона знову вийшла заміж і народила двох дітей. Шіса вона пробувала різні варіанти лікування, але нічого не допомагало. Ліки, які я приймала раніше, більше не працювали. лікарі прописали інші препарати, але мені ставало дедалі гірше з кожним днем. Другий шлюпший Шейли так само розпався. вона продовжувала страждати від своєї хвороби ще 30 років. У 2020 році настала критична точка. Це було найскладніше, з чим я стикалася в своєму житті. Мій син став наркоманом. Було нелегко, і це дуже вплинуло на мене. Я не могла впоратися з цим. А була ще робота, ковід безліч інших проблем. Одного разу у Ванні Шейла попросила Бога зцілити її. Я віддала усю себе йому, тому що той момент у мене нічого не було. Я сказала, Господи, прошу, допоможи мені. Я не знаю, що мені робити. У мене нікого не залишилося. Не було батьків, які б підтримали мене. Мені було надзвичайно важко. Того дня Бог відповів на молитву в одну мить вона звільнилася від тривожності. Я відчула, як Дух Святий прийшов до мене. Я ніколи не відчувала подібного раніше. Це відчуття, яке ви ніколи не забудете. він дав мені дар різних мов, і я відчула, як мене наповнила сила. Я почала поступово стілюватися. Я відчула у собі нові сили. І Це було дуже зворушливо. У Шейли після цього не було нападів тривожності. До неї прийшло розуміння, що їй потрібно розібратися з минулим і неприязнь до батька. Я повинна була пробачити батька. Я знала, що маю це зробити. Я попросила Господа навчити мене любити так, як він бути схожою на нього. І він пом'якшив моє серце. Щоб я змогла пробачити пробачити геть усім свобода і мир, яких набула Шейла, допомогли їй у всіх інших сферах життя. Вона заручена і чекає на весілля. І він християнин. Це робить Бог. Я щаслива. Мої діти щасливі. Вони люблять його. На нас чекає прекрасне життя разом. Шейла більше не вважає світ страшним місцем. Я дивлюся на світ як на прекрасне творіння, яке створив Бог, і хочу. Насолоджуватися кожною секундою. Я хочу зупинитися і понюхати троянди, побачити океан, хвилі, пляж. Раніше я не вміла насолоджуватися заходом сонця, а тепер, коли бачу сонце, я дякую Богові за кожен промінчик. Моє життя покращилося, тому що він у ньому і я можу жити заради нього. заради Господа. Шейла прагне служити іншим людям, які страждають від ПТСР. Він зцілить вас. Просто зверніться до нього. Він любить вас так само, як і мене. Він любить усіх однаково. Він хоче бути з вами. Треба тільки прийти до нього і попросити про допомогу. тільки він може дати вам відчуття повноти. Він не залишить вас і завжди буде поруч відкрити йому своє серце. Довірте йому своє життя. Нехай слова Шейли торкнуться вашого серця і душі. Усе, що вам потрібно, прийти до Бога. Можливо, її історія схожа на вашу. Ми часто чуємо схожі розповіді. наркотична залежність, алкоголізм чи інші проблеми можуть призвести до подібного. Є сім'ї, в яких немає довіри, там небезпечно перебувати. Коли ви приходите додому, вас переповнює тривожність, бо ви не знаєте, що трапиться. І це нескінченний стрес. усе це не додає вам спокою. Ви наповнюєтеся тривогами і не можете вибратися. Це переростає в панічні атаки. Але навіть якщо немає паніки, то ви все одно постійно тривожитеся. Ви перебуваєте в режимі бийся або біжи. Якщо це про вас, то у мене є для вас чудові новини. Ви можете змінитися так само, як змінилася і Шейла. Вам лише потрібно виконати. Ті самі кроки. Вона зробила свій крок перебуваючи у ванні. Ви можете звернутися до Бога зараз, Шейла раптово усвідомила, що оновилася. Я колись був сліпий. Я тепер бачу тепер розумію. Моє сприйняття змінилося і я дивлюся не лише на проблеми навколо. Тепер я бачу любов, бачу план і мету. Я помічаю радість і красу в кожному сході і заході сонця. Я бачу Бога в усьому Його творінні. Це може статися і з вами. Просто зараз вам потрібно лише попросити Є Ключ із писання. Який залишив апостол Павло? Він записаний у Филип'ян 4, 6 і 7. Не турбуйтесь ні про що, але завжди в молитві й проханні ви просите подякою». Ви дякуєте Богові за відповідь, за те, якою вона є. Відкривайте свої бажання перед Богом. І ось результат мир Божий, який перевищує всякий розум збереже серця ваші і помисли ваші в Христі Ісусі. Його досконала любов вижене страх із вашого життя. Знайте, ваше майбутнє в Його руках. він зцілить ваше майбутнє. Бог із вами завжди. Якщо ви хочете цього, то зробіть те, що зробила Шейла. про що говорить апостол Павло, а про решту подбає Бог. Зробіть це і не сумнівайтеся. Господь Всемогутній, Твоє слово говорить, що я не повинен ні про що піклуватися. Я не впорався з цим. В моєму житті багато тривог. Скільки речей чіпляють мене, приносять страх, сумніви, невіру. Господь, я залишаю їх тобі. Прошу, забери все це від мене. І дякую тобі. Заздалегідь за те, що ти почув і відповів на мою молитву. Я молюся від усього серця. наповни мене до надлишку твоєю любов'ю, миром і твоєю присутністю. Дякую тобі за те, що я дивовижно створений за те, що ти можеш зцілити мій розум, моє серце, мої думки. Я дякую тобі. Прийди, наповни мене до надлишку. Дай мені мир, який перевищує всяке розуміння. Прошу. В ім'я Ісуса. Амінь. Дивіться всі свідчення і повні епізоди програми на нашому каналі в YouTube. Клуб 700 Офіційний. Не забудьте підписатися і включити всі повідомлення, щоб не пропустити нові відео та публікації в співтоваристві. Собаки захищають. Коттика заспокоюють. Коні допомагають. А люди. Люди теж можуть все це і набагато більше, якщо вони перш за все люди. У сім'ї Бредлі виникли серйозні труднощі. У них було 50 тисяч доларів боргу. Але добре було те, що вони знали, як вирішити цю проблему. Ось що вони зробили Омар Бредлі. Займається власним бізнесом. Разом із дружиною Ненсі вони відкрили невеликий магазин, щоб додатково заробити на пенсію, але продажів було мало, а рахунки продовжували рости. Що більше ми витрачали, намагаючись наповнити асортимент і залучити людей, то більше нам доводилося користуватися кредитною карткою. У нас був кредит на 50 тисяч доларів. Ми знали, що в нас серйозні проблеми. Замість того, щоб відкладати на пенсію, вони все витрачали. Подружжя вирішило закрити магазин, але величезний борг залишився, не маючи інших варіантів. Омар і ненсі звернулися по допомогу до Бога. Господи, дай нам мудрості. Це було вище наших сил. Більшу частину свого життя родина Бредлі давала десятину з прибутку. Але коли почалися проблеми з магазином, вони перестали це робити, але потім зрозуміли, що мають знову давати десятину. Ми припинили віддавати, і нам було важко знайти баланс Але слава Богу, це тривало недовго. Ми знову почали давати десятину, і це стало новим початком. Це просто неймовірно. Як усе змінилося? Незабаром після повернення до десятини в Омара з'явилося більше замовлень. Бізнес Омара зріс на 50%. Десятина і пожертвування відкривають двері для благословень. Ми дивувалися, тому як 90% доходу вистачало більше ніж 100%. У нас стало менше проблем з іншими витратами. За кілька років подружжя Бредлі змогло виплатити свої борги. Бог допоміг нам знову стати на істинний шлях, і ми вдячні йому за це. Водночас Омар і Ненсі стали партнерами CBN. Я хочу бачити, як те, що я жертвую, допомагає проповідувати Євангеліє та зцілювати хворих коли бачиш усмішки на обличчях дітей, як дорослі радіють з того, що їхні дитині зробили операцію, вона може піти до школи. Це неймовірно. Бог благословляє СІБІН, тому що вони благословляють людей. сім'я Бредлі вважає, що рішення давати змінило їхнє життя. Вони з нетерпінням чекають своєї пенсії, щоб нести любов по всьому світу. Не припиняйте давати десятину. Пам'ятайте, давати це привілей. Коли ви щось любите, то жертвуйте на це. Ми любимо сібієн і любимо давати якщо ви щось любите, то жертвуєте на це. Де ваше серце, там буде і скарб ваш. Якщо ви хочете бути тим, хто приносить радість, станьте партнером клубу 700. Зайдіть на сайт, адресу якого ви бачите на екрані, і виберіть служіння, частиною якого хочете стати, та приєднуйтесь до нього. Приєднайтеся до операції благословення. до... Суперкниги або до клубу 700». Ми чекаємо на ваші дзвінки і листи. Зцілення, звільнення від залежності, відновлення життя. Бог і сьогодні рятує від гріха та смерті. Він не змінився. Нехай про це дізнається у кожному домі через програму Клуб 700». Долучайся до проповіді. Стань партнером та підтримуй фінансово створення нових програм. СІБІН ЕММАНУЕЛНІ Згідно з дослідженнями сучасного інституту медіа, понад 50% дітей у віці від 8 до 12 років щодня використовують смартфон або планшет. 17% малюків опановують гаджети у віці до 3 років. В середньому кожна дитина витрачає від 3 до 5 годин на різний медіаконтент. Ми не можемо зупинити прогрес і скасувати реальність, але ми можемо впливати на те, що дивляться наші діти. Це наша відповідальність, що ж вони оберуть: гнів, чи радість, насильство чи свободу, брехню чи правду. Обираючи суперкнигу, ми допомагаємо нашим дітям рости здоровими та щасливими. Робота водієм вантажівки могла закінчитися для Роберта тільки не почавшись. Щоразу, коли чоловік повертав кермо, він відчував біль у лікті. Ситуація настільки погіршилася, що Роберт готовий був звільнитися, але дещо допомогло йому зберегти роботу. Роберт Бігем був вдячний Богові за нову роботу водієм вантажівки. Він каже, що це була відповідь на молитву, але за кілька днів у нього став боліти лікоть від обертання керма мій лівий лікоть хрумтів і болів. Це відбувалося три-чотири рази на день протягом двох місяців. Я відчував біль і слабкість. Та за кілька хвилин все минало. Оскільки Роберт був новим працівником, його страховка ще не діяла. Він не міг піти до лікаря. Я просто терпів біль. З'являлися думки, щоб звільнитися, але я не хотів, бо знав, що ця робота від господа. водночас Бог почав стілювати його. Понад рік Роберт відчував біль від старої травми спини, який з'явився на попередній роботі на складі. Саме через проблеми зі спиною я молився про нову роботу. І коли отримав її, то сказав Господу, що якщо робота для мене, йому доведеться зцілити мою спину. Саме це Бог і зробив. Першого ж тижня мені потрібно було самому розвантажити 350 дерев, і Моя спина навіть не заболіла. і замість того, щоб покинути нову роботу, Роберт продовжував молитися та вірити. Я знав, що Господь рятував мене від болі в спині. Я молився про лікоть, але нічого не відбувалося. А в березні 2020-го, коли кількість робочих годин скоротилася через ковід, у Роберта з'явилося більше часу на улюблену програму клуб 700». Він завжди любив дивитися ту частину, в якій ведучі молилися за потреби людей та отримували слово знання. Я заплющував очі, і молився за людей, про яких говорили ведучі І... Чесно кажучи, я щиро радів за тих, хто отримував зцілення. І саме цим він займався 17 березня, коли почув, як Террі сказала у когось болить лікоть. Щоразу, коли ви рухаєте рукою, він хромтить і навіть залипає. А ви відчуваєте дискомфорт. Бог позбавляє вас цього прямо зараз. Роберт поклав руку на лівий лікоть і прийняв слово вірою. Я повірив, і Господь зцілив мій лікоть. За два дні після цього я повертав кермо лівою рукою і не почув хрускоту, не відчув болю. Це говорить мені про те, що все залежить від стосунків з Господом. Він піклується про мене особисто. Роберт знову водить вантажівки і більше не має проблеми з ліктем. Він усім розповідає свою історію зцілення. Я сказав декільком хлопцям, щоб вони почали дивитися клуб 700», бо вони можуть отримати зцілення від Бога. Роберт каже всім оточуючим, що Бог допоможе їм, хоч би якими не були їхні потреби. Людям здається, що Бог десь далеко що не слухає їх. Впевнений, що багато хто готовий відвернутися від нього, знайте, бог ніколи не відвернеться від вас. Це правда. Сподіваюся, ви помітили, які емоції нахлинули на Роберта, і те, про що він говорив, може статися і з вами. тому, що Бог знає вас. Він знає ваше ім'я, він бачив вас ще до того, як ви з'явилися в утробі матері. А ви були створені з метою. Бог бачить вас, він бачить вашу потребу. і сьогодні ми хочемо об'єднатися, щоб помолитися про ваші потреби, попросити Бога зробити щось важливе, не обов'язково називати вашу проблему. Ми з Гордоном будемо молитися разом з вами, де зберуться двоє чи троє, там і він буде. Просіть Бога про те, чого ви потребуєте, і він відповість вам. Так, є чудовий вірш, який вам варто вивчити і застосовувати, коли ви просите про зцілення. Це Псалом 102. Благослови, душе моя Господа. Почніть із цього: благослови, душе моя Господа, і не забувай усіх благодіянь Його. Хто дав вам життя, дихання, усі здібності, які ви маєте, це дари від Нього. Не забувайте про його благодіяння. Він зцілює всі недуги твої. Хіба це не чудово? Він прощає всі твої беззаконня, оновлюється подібно до орла, юність твоя. Я молюся про це. це все ті чудові благословення, які приходять від Бога. Він зцілює всі недуги твої. Яка частина з усе виключається? Він прощає всі беззаконня твої, всі він узяв усе це на себе. Ви стоїте перед ним непорочним, хіба це не чудово? Ви спадкоємець Христа, і те, що він робить для інших, він робить і для вас, і не забувай усіх благодіянь Його. Не дозволяйте собі повірити в те, що ви недостатньо гарні для Бога. Що ви молитеся неправильно, мало постили, мало читали Біблію і так далі. Забудьте про це, станьте перед Ним. Ви його дитя. Він любить вас. Він любить чути ваш голос. Він хоче зцілювати. Він хоче звільняти, прощати. Він хоче любити вас. хіба це не чудово? Просто прийміть це. Не забувайте про це, і ви отримаєте всю віру, яка необхідна вам для того, щоб отримати зцілення. Отже, ми, мистері будемо молитися. Ми будемо вірити з вами. Будемо вашими двоє чи троє. Але перед цим хочемо поділитися чудовими свідченнями. Ще пише пенні. У мене протягом семи тижнів. Було зміщення щелепи, і зуби не сходилися правильно. Дантист сказав, що через це з'явилися проблеми з ними. Минулої п'ятниці я дивилася клуб 700». Приклавши грілку до лівої частини щелепи, щоб зняти біль, ми молилися, і в кінці Террі сказала є хтось, у кого болить ліва частина щелепи, Бог зцілює вас зараз. Я зрозуміла, що це про мене, і одразу ж почала дякувати Ісусові. Благослови, душа моє, Господа! Вона почала дякувати Ісусу за 15 хвилин. Я відчула, що щелепа стала на місце, і це через сім тижнів страждань. Ось що пише Ненсі: довгий час я відчувала біль у нижній частині живота. Мені призначали різні обстеження, і УЗД показало, що в мене є пухлина. Лікар призначив день операції з її видалення. Одного разу я дивилася клуб 700 і почула, як Гордон сказав, що багато людей страждають від болю. Він сказав: покладіть руку на ту частину тіла, яка у вас болить. Я зробила це, а Гордон помолився про стілення. Наступного дня біль минув пізніше на обстеженні Лікар не знайшов пухлину. Я славлю Господа за зцілення. Дякую, Господи. потрібно відразу робити повторне УЗД, бо Бог творить чудеса. Вірте в це? Приходьте в його двори з подякою, благословляючи його за всі ті чудові речі, що він зробив і зробить ще. Вам лише потрібно прийти до нього. Ну, будемо молитися. Господь всемогутній. Ми благословляємо тебе і дякуємо за все, що ти зробив. Ти створив всесвіт словом твоїх уст. Ти заплатив ціну за нас. Ти помер на Христі і воскрес. І ранами твоїми ми зцілилися. Господи, ми не забуваємо, що ти зробив. Насправді, ми проголошуємо це голосно і сміливо. Ти зцілюєш усі наші немочі, прощаєш наші гріхи. Ти оновлюєш нашу юність, даєш нам силу та надію на сьогодні і на завтра. Господь, простягни свою руку, щоб творити чудеса та знамення. Ми просимо про це в ім'я Ісуса. Террі. Є хтось, хто страждає від втрати пам'яті. Це лякає вас. Бог стілює вас сьогодні. Пам'ять повертається. Занепокоєння йде, втрати пам'яті немає. Ви мислите ясно. Ви стілені в ім'я Ісуса. ви тримаєте руки біля скронь, тому що у вас болять очі, очні ямки і голова. Ви навіть не можете описати свій стан болить дуже сильно. Бог зцілює вас зараз. Ви відчуваєте, як біль залишає вас. Він витікає з вас і більше не повернеться. В ім'я Ісуса. Ви зцілені та вільні. Є хтось, кому зробили операцію в районі живота. У вас розійшлися шви, є ймовірність запалення. Бог цілює вас. Ви будете у повному порядку. Будете повністю зцілені в ім'я Ісуса хтось відчуває біль у правій частині щелепи. Ви чули свідчення про ліву частину і говорите: скажіть про праву для вас, темі я кажу права частина щелепи, в ім'я Ісуса, будьте зцілені і здорові. Хваліть Бога своїми устами, тому що біль пішов в ім'я Ісуса. На нашому Ютуб-каналі ви можете побачити ще більше неймовірних історій зцілень. Дивіться їх для зміцнення вашої віри в ім'я Ісуса, який зцілює. А закінчимо ми віршем з Біблії Я шукав Господа, і Він почув мене, і від усіх скорбот визволив мене. Нехай Бог благословить вас до швидкої зустрічі.